Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи стане травень проблемою української дипломатії. Останні декілька тижнів виділяються неоднозначними тенденціями на міжнародній арені і заяви Китаю про суб'єктність держав, що входили до складу Радянського Союзу, питання постачання зброї, спроби Росії розхитати структури ООН та ще ряд подій формують додаткові проблеми для України на шляху до перемоги. Ці та декілька інших сюжетів сьогодні ми обговоримо з нашим традиційним гостем щочетверга о 10:10. Це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Нагадаю, що у студії працюю я, Ірина Булгакова. Одразу і також нагадаю, що ви можете спостерігати, передивитися наші ефіри в YouTube, на YouTube-каналі. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». І отже, перше питання. Росія протягом квітня цього року головує у Раді безпеки ООН. Цього тижня російський міністр закордонних справ Лавров встиг звинуватити Захід у ескалації війни. Там ще було багато, скажімо, моментів і виправдовував, звичайно, війну. Я не буду нагадувати про те, що ООН, в принципі, неефективно у вирішенні конфліктів організації, як виявилося, але вона виступає в якості певного такого майданчика, на якому не лише, а і Росія, власне, може висловитися. Ну і наскільки ідеї, озвучені Лавровим цього тижня, можуть вплинути на подальше сприйняття війни у світі?
Так, дійсно, цього тижня відбулися ці події. Дійсно, ми бачимо критику в бік ООН. Ця критика, звісно, вона є обґрунтована, і ця критика не лише в питаннях війни Росії проти України, але й в інших військових конфліктах. Дійсно, зараз ООН виступає, і особливо Радбез виступає в якості базового майданчику, на якому висвітлюються ці питання. От, і, на жаль, Росія намагається використовувати його в своїх інтересах, і насправді те, що він виправдовує війну, це таке для нас болюче, але з точки зору ООН опосередковане вже питання, бо російський міністр закордонних справ вирішив зробити наступне. Вони намагаються розхитати структуру Організації Об'єднаних Націй, як ви зазначили на початку, намагаючись використати дуже болюче для організації питання реформування. Тому що, згадайте оті, як ми говорили, там 140 голосів за резолюцію за Україну і так далі. Це все кропітка робота з державами там Латинської Америки, Карибського басейну, африканськими державами, азійськими державами і так далі. Але вже дуже десятиліттями іде принципове питання стосовно реформування, в першу чергу, Ради безпеки ООН, тому що вона вважається структура пережитками Другої світової війни, а вже й пережитками холодної війни.
І такі держави, як Бразилія, такі держави, як, наприклад, Індонезія, такі держави, як Індія, вони періодично, навіть Німеччина та сама, вони періодично виступають з певними такими ідеями стосовно того, як реформувати Раду безпеки. В першу чергу це стосується питання вето і стосується питання збільшення кількості членів постійних членів Ради безпеки ООН. І до оцих болючих питань апелював на цьому тижні міністр закордонних справ російський. І якраз оцей спіч, він більше якраз і от був, цільова аудиторія була там африканські держави, азійські держави і так далі. Тому цією грою вони зайнялися. Наступний крок, звісно, за Гутеррешем, і наступний крок, звісно, за там Сполученими Штатами Америки, Західним світом і Китаєм, тому що Росії наразі вигідно це розширення, тому що вона таким чином диверсифікує, так би мовити, можливості там саботажу певних рішень. От. <clears throat> Але цим державам і в Китаю в тому числі це невигідно. Тому подивимося, але от базова задумка росіян така. Вони хочуть розхитати оцю структуру, апелюючи до давнього питання необхідності реформування організації.
Ну, наступне питання. Польща разом з Болгарією, Румунією, Словаччиною і Угорщиною провели переговори з Єврокомісією щодо надлишкового імпорту з України.
Угу.
Проте вони закінчилися без певних угод. Брюссель пропонує рішення на рівні ЄС замість тих, які в односторонньому порядку запроваджені сусідніми з Україною країнами, ну, зокрема, Польщею. Зокрема, 5 країн вимагали заборонити імпорт борошна, меду, цукру і фруктів, яєць, м'яса, особливо птиці, молока, молочних продуктів, яблучний концентрат. Початкова пропозиція комісії полягала в тому, щоб заблокувати імпорт пшениці, кукурудзи, ріпаку і соняшнику. У результаті Єврокомісія погодила заборонити ввезення з України олії. З чим пов'язані такі, скажімо, недружні кроки, рішення наших сусідів, особливо Польщі, які наслідки вони можуть мати?
Ну, давайте так, це питання було б краще задати колегам-економістам, тому що воно, скоріше за все, має економічне підґрунтя. Я, як то кажуть, висловлю особисту думку. На мою думку, ідея була така, що з самого початку поляки намагалися обхитрити самих себе. Як би ми, ну, тобто треба розуміти, що Польща – це дружня до нас держава, вона нам багато допомагає, але в неї є свої інтереси. І от в мене є таке враження, що ситуацію, ну, поляки розуміли те, що будуть нові переговори по зерну, по зерновому коридору, особливо коли будуть там питання контрнаступу, Росія буде лобіювати це питання, будуть блокувати перемовини, і це все призведе до певного дефіциту зерна на міжнародній арені. Відповідно, якщо у нас є, типу, попит, є пропозиція, якщо у нас пропозиція обмежена, а попит залишається той самий, то відбувається зростання вартості зерна на міжнародному ринку. І поляки, наскільки я розумію, там основна проблема в тому, що вони минулого сезону не продали те зерно, яке в них було, чекаючи якраз оцього моменту, що потім можна буде продати це зерно трошки дорожче. Але так вийшло, що, ну, на даний момент ціни навіть трошки спустилися в порівнянні з тими, які були там минулої весни, наприклад. І відповідно ми маємо ситуацію, при якій аграрії польські, в них там умовно забиті склади, а тут же ж треба розуміти, що це безпосередньо їх гроші. Якщо вони не продали врожай, який був до цього, відповідно вони не мають грошей для того, щоб обробляти землю, для того, щоб зрощувати там нове зерно, умовно кажучи, і вони там потребують якихось дотацій, субвенцій від держави, ну і оці всі речі. І польські аграрії вийшли бастувати. І з цього розпочалася ця історія. Насправді і проблематика тут ширше, тому що з точки зору Європейської комісії існує уніфіковане оце питання того, які обмеження накладати, на кого, як регулюються ціни і так далі. А зараз ми бачимо дії саме в односторонньому порядку. Для поляків це дуже болюче, тому що у них там скоро будуть парламентські вибори. Тому це все ж таки воно питання більш економічне, і все буде залежати від того, як домовиться держава із місцевими бізнесменами, як вони будуть проводити ці перемовини, які гарантії держава надасть цим місцевим бізнесменам і так далі, тому що тут мова буде йти не про 1 мільярд євро до підтримки, допомоги місцевого бізнесу. От, власне, в цій площині знаходиться проблема, а звісно, через те, що нас підтримують, наш аграрний сектор так само підтримують, то місцеві бізнесмени, вони, ну, як то кажуть, озаботились цим питанням, і вони в нас вбачають таку серйозну конкуренцію, тому що якщо вони не змогли реалізуватися на міжнародних ринках, їм треба використати свій ринок, а якщо на їх внутрішній ринок постачаються наші товари, то відповідно а наші товари ж дешевше, скоріше за все, ніж їх товари, ну і так далі. І відбуваються ці проблеми. Тому, як на мене, це питання наразі знаходиться більше в економічній площині, і все буде залежати від того, як пройде процес перемовин цього середнього великого аграрного бізнесу в цих державах із їхніми урядами та Європейською комісією.
А російська агресія проти України, вона завдала удару по міжнародній стабільності. Я знаю, що можу розраховувати на вас у тому, щоб привести Росію до тями і посадити всіх за стіл переговорів. Такими словами, президент Франції Еммануель Макрон звернувся до китайського лідера Сі Цзіньпіня. Та у відповідь президент Франції не отримав жодних сигналів, що Пекін готовий змінити свою нинішню стратегію тихої підтримки під маскою нейтралітету і нарешті почати тиснути на Кремль. Натомість китайський вояж Макрона викликав відверте здивування, якщо не сказати більше, в багатьох західних країнах. І в першу чергу у Вашингтоні. Вже є заява Німеччини, яка запросила представників КНР до себе для подальших переговорів. А навіщо Франція і Німеччина починають свою гру? І, власне, які наслідки це може мати для нас? І в цьому контексті питання. Вчора відбулася розмова між Сі Цзіньпінем і президентом України Володимиром Зеленським. Про що говорили особливо поки, скажімо, в розгорнутому вигляді я не читала, але Зеленський зробив заяву після перемовин, після переговорів, після розмови, точніше, про те, що територіальна цілісність України в кордонах 1991 року залишається незмінною.
Невідомо.
Тобто, я так розумію, що це питання все-таки було обговорено.
Воно було, але ця заява, вона не обов'язково була, вона не обов'язково, ця заява не обов'язково узгоджувалася між нашим президентом і очільником Китаю. Можливо, це була рефлексія нашого президента на ті пропозиції, які він почув. Давайте почнемо з останнього. Те, що відбулася, в принципі, ця телефонна розмова раз, те, що відбулося призначення посла України в Китай два, і те, що призначили цього спецпредставника, не дивлячись на те, як до нього ставляться, китайського мається на увазі по питанням України, не дивлячись, як на нього ставляться, зрозуміло, що це була людина, яка довгий час працювала в Росії, тому що вона розуміє російський контекст, і вона таким чином може виступати у якості такого більш-менш адекватного медіатора між в трикутнику Росія, Китай, Україна. От, але важливо те, що ця розмова сталася, бо до цього Китай ми бачили, те, що він взагалі, ну, майже не відбувалася комунікація, лише там була зустріч нашого міністра закордонних справ з міністром закордонних справ Китаю там декілька разів, але таких ґрунтовних комунікацій не відбувалося. І ця телефонна розмова – це вже великий плюс, тому що обмінялися думками, і Китай почув не лише думку Росії, а й нашу думку. Враховуючи те, що ми говорили, що в результаті там візиту Сі Цзіньпіня до Москви було підписано ряд там економічних угод, які, і ми сказали, що завдяки цим економічним угодам вони зможуть там обходити санкції і так далі. Тобто ця ситуація, вона все одно дозволить комунікувати представникам Китаю наші вимоги, наші ідеї, нашу логіку і наш такий базовий посил в цих проблемах, і Китай буде їх враховувати в цих процесах. Тому це старт комунікації, це прям дуже-дуже добре, і, напевно, дякуємо нашим закордонним партнерам в тому, що їм вдалося пролобіювати цю історію, і дякуємо нашій дипломатії за те, що вона над цим працювала. Це те, що стосується цієї розмови, тобто старт покладений, а далі буде, тому що такі перші розмови – це обмін думками, обмін ідеями, і вони ніколи не мають такого ґрунтовних результатів, тому що це, от, як то кажуть, пристрілка. Те, що стосується ініціатив Франції і Німеччини, ох, це складне питання. На мою думку, воно виражається в тому, що Франція і Німеччина намагаються знову сепаруватися від Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що у відносинах от в цьому західному середовищі, там, де Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, Німеччина, то Франція і Німеччина завжди намагалися проводити самостійну політику, робити якісь свої дії і демонструвати те, що вони вирішують всі питання на континенті, а не британці, а не американці. І оця ініціатива – це якраз той геп, який свого часу побачила Франція і Німеччина в процесі цього конфліктного врегулювання, те, що Сполучені Штати Америки їм не вдалося, або, ну, вони дуже довго добивалися того, щоб в Китай безпосередньо долучився до процесу. І зараз для того, щоб мати можливість балансувати власні інтереси, вони ініціюють оцю самостійну комунікацію з Китаєм, розуміючи, що, судячи з усього, саме Китай буде тією державою, яка може змусити Росію або піти на поступки, або закінчити там активну військову частину, ну і так далі. Тобто саме Китай буде мати безпосередній вплив на російські дії.
А стосовно Ердогана, ось буквально вчора повідомлення про те, що у Ердогана інфаркт.
Угу.
Ми там заперечили, сказали, що все нормально, що він буде. Ну це, власне, це не в цьому питання. Питання в тому, якщо через декілька, здається, через 3 тижні вибори у Туреччині, якщо Ердоган в них не візьме участь, чим це, власне, ну, скажімо, може, які наслідки може бути для України?
Для нас це буде проблема. Дивіться, на даний момент Ердоган займає таку, знаєте, як то кажуть, серединну позицію між інтересами Туреччини, інтересами Заходу, інтересами України і між інтересами Росії. Він намагається балансувати, ми про це говорили, це, так би мовити, особливостю такої дипломатії Туреччини. І у випадку, якщо Ердоган піде на другий термін, у випадку, якщо він виграє вибори, то, в принципі, той існуючий статус-кво, який був до цього встановлений, він принципово не зміниться. Тобто для нас Туреччина буде залишатися зрозумілим партнером, буде залишатися партнером, який ми знаємо те, що в нього там є свої інтереси, але ми зможемо надалі співпрацювати. А якщо ж посаду займе найближчий опонент на даний момент Ердогана, то у мене складається враження, що він все ж таки буде займати більш радикальні позиції, які будуть ближчими, напевно, до позиції Росії, бо газ, наприклад, як питання, ну і там багато ці газові хаби, які Туреччина там будує разом із Росією, там ще інші питання, вони в сукупності можуть, так би мовити, збити оцей вектор політики Туреччини. Але не треба забувати, що Туреччина в НАТО, те, що все одно західний світ буде намагатися балансувати цю всю історію, і буде втрачено найважливіше, буде втрачений час. Тому що Туреччина, я думаю, Так само, як і Угорщина, ми бачимо те, що Угорщина ж все одно, ну, її намагаються балансувати, її таку недружню політику до нас. Да? Отут буде так само і з Туреччиною. Тобто з Туреччиною будуть намагатися балансувати цю політику, або з альянсу вона не вийде, як не крути, тому що це все одно економічний інтерес, безпековий інтерес і так далі. І в цьому процесі буде втрачений дуже важливо, це буде втрачений час, а час у випадку з нашою державою – це життя наших солдатів, тому не забуваємо донатити на Збройні Сили України.
А президент Байден таки прийняв рішення йти на другий президентський термін, рішення, яке йому далося особливо складно, яке не викликає ентузіазму ні виборців його власної партії, ні, здається, у нього самого. Чи буде Україна знаходитись у фокусі виборів, уваги цієї передвиборчої кампанії?
Україна буде знаходитися у фокусі уваги цієї передвиборчої кампанії. Більш того, судячи з усього, пан Байден і його оточення розуміють, що вони можуть не виграти ці вибори, і тому зараз американці намагаються якомога більше зробити нормативно-правової документації для того, щоб закріпити основні позиції Америки в цій війні, для того, щоб у випадку, якщо там радикально зміниться представники в політиці, для того, щоб там певний період американська політика по відношенню до України продовжувалась. Ну, наприклад, на цьому тижні Сенат, ні, Палата представників Сполучених Штатів Америки, вона затвердила, вона узгодила резолюцію, в якій там якраз було закінчення бойових дій на кордону 91-го року і так далі. Тобто на даний момент американська така бюрократична політична машина працює на все, щоб зробити якомога більше загальноприйнятих в рамках оцих колективних інституцій, типу там Сенату і так далі, документів, які б фіксували базову позицію Америки по цій історії. А звісно, через те, що Америка, вона має такий один з найбільших тягарів в цій війні фінансовий, то, звісно, це буде предметом дискусій, тому що, ну, нам виділяються, ну, дуже великі кошти.
А у п'ятницю Україна і союзники зібрались на вже 11-те засідання контактної групи з оборони. Це сталося якраз на річниці роботи формату «Рамштайн». Проривних рішень за підсумками засідання не було. Україна сподівалася на хороші новини про винищувачі F-16, проте союзники наголосили, що зараз у пріоритеті протиповітряна оборона. Попередній «Рамштайн» наобіцяв нашій державі багато, чи не втратив цей формат своєї ефективності і чому настільки в'яло виконуються попередні рішення формату?
Дивіться, значить, стосовно особливо в'ялого виконання. Розумієте, те, що період гучних заяв в цій війні, він вже пройшов. Єдина гучна заява в питаннях, дві гучні заяви можуть бути – це літаки і ядерна зброя. До ядерної зброї ніхто не дійде, літаки. Я думаю, що на даний момент, ну, це питання, воно поки закрито. Тому отаких гучних заяв більше не буде. Рамштайн – це консультативний орган, і в рамках нього нам, окрім таких гучних речей, там типа Петріот, типа Хаймарс, нам надають велику кількість озброєння стрілецького, нам надають снаряди для того, що вже передали і так далі. Тому Рамштайн як формат, він потрібний і він працює достатньо ефективно. Другий момент. Розумійте, що існує військова таємниця, і ми не знаємо, ну, тобто реальну кількість озброєння, яка була передана. Там 100% є проблеми. Я так розумію, що ці проблеми пов'язані з несправністю техніки, яку планувалось передати, її на даний момент вирішують, тому що про це свого часу писали The Wall Street Journal, і CNN говорила, і La Repubblica французька. Ну, тобто там є велика кількість проблем. Але от в цьому питанні озброєння мені б все ж таки хотілося звернутися до наших слухачів, щоб вони не розганяли зраду і те, що, ну, сидимо і чекаємо контрнаступу, розумію, що довго, але от якщо контрнаступ не відбудеться, умовно кажучи, до осені <laughs> цього року, то тоді вже, да, будемо розганяти зраду. Але на даний момент все ж таки свідчення і заяви, які робляться, вони нам говорять про те, що відбувається процес підготовки до цього контрнаступу.
А я вам дякую за розмову і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили на тему, чи стане травень проблемою української дипломатії, і говорили з нашим традиційним щочетверга гостем.
Дякую вам.
Це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.